Україна отримає від Франції 100 літаків «Рафаль» та 8 систем протиповітряної оборони САМП-Т. Це результат візиту Володимира Зеленського до Франції. Президент Франції припустив, що війна в Україні завершиться незабаром. Я думаю, що миру ми досягнемо раніше 2027 року. Про європейську допомогу та військову співпрацю та про гроші для України, а також про диверсію на польській залізниці будемо говорити з нашим гостем, колишнім послом України в Білорусі, істориком та політиком Романом Безсмертним. Пане Романе, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Юлі, пане Мареку.
Пане Романе, Верховна Рада сьогодні, вівторок, розглядає запитання відставки міністра енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка. Чи цього, на вашу думку, достатньо? Тому що коли почалося повномасштабне вторгнення, суспільство домовилося з владою про призупинення певних прав. Це був суспільний договір. А виглядає трохи так, що деякі люди просто цей договір ламають, використовуючи це для незаконного збагачення.
Пане Мареку, дозволю собі, як людина, яка мала певне відношення до написання Конституції, сказати, що українська Конституція регулює питання миру і питання війни, і в ній дуже чітко перераховані статті й позиції Конституції, законодавства, які можуть зупинятися в умовах правового режиму війни. Відтак, з моменту оголошення і прийнятого рішення, безумовно, певні позиції Конституції були зупинені. Зокрема, питання, які стосуються обрання парламенту, президента, представницьких органів і так далі. Але в цьому плані Конституція не торкається питань, які пов'язані з зупинкою дій, скажімо, цивільного контролю, громадянського контролю, парламентського контролю за державними ресурсами. І в цьому відношенні треба зазначити, що українська Конституція, вона фактично відображає європейські конституції, в тому числі загальну декларацію прав людини, в тому числі Європейську декларацію з прав людини. Щодо нинішньої ситуації, то очевидно, що парламенту належить приймати рішення в зв'язку із тим, що президент, Кабінет міністрів зробили відповідні заяви, такі ж ініціативи лунають від депутатського середовища стосовно відставки певних фігур. Ширше питання стосовно <clears throat> відставки уряду – це теж питання існування коаліції в парламенті. Якщо воно виникне, то, безумовно, воно може бути розглянуто.
Ну, дійсно, якщо говорити, чи потрібне таке глибоке кадрове завантаження, то можна подивитися, що в багатьох сферах державного управління досі працюють люди, чиї кар'єрні злети колись, ну, можливо, за часів Януковича, приміром, були пов'язані з контактами з Росії. Чи вважаєте ви, що можливе повноцінне реформування таких сфер, я маю на увазі державне управління, без повного глибокого кадрового перезавантаження?
Я категорично проти речей, які відбувалися декілька місяців назад, коли без рішення, без ініціативи коаліції було фактично перевернуто уряд. Це означає, що фактично була здійснена наруга над Конституцією. Зверніть увагу, пані Юлі, що впродовж останніх днів цілий ряд учасників коаліції, а вона однопартійна, це по суті, яка складається лише з партії «Слуга народу», заявляють про вихід з коаліції, вихід з партії. Якщо в тому числі сьогоднішньому зібранні, в ранішньому вже заявили про вихід 10 членів фракції, це означає, що в партії, в фракції партійній кількість членів опустилася нижче необхідної для існування коаліції у 226 голосів. Та фактично стан уже такий давно є. Раз це так, то відповідне оголошення має бути зроблено головою парламенту і оголошений період для формування нової коаліції. Це означатиме повну заміну, в тому числі складу уряду. Тому що за таких умов уряд має йти в відставку у повному складі, він має переформатовуватися на основі ініціатив, які будуть виходити з рамок нової коаліції. Буде вона однопартійна, двопартійна і так далі, це вже буде залежати від того, які рішення будуть прийняті. Тепер стосовно того, наскільки в нинішній ситуації в цьому є необхідність. Безумовно, нинішнє розслідування корупційних фактів і дії і НАБУ, і САП, вони говорять про те, що в цій ситуації фактично Україна вповзає в дуже глибоку політичну кризу. Розв'язати її без подібних рішень і дій буде неможливо. І очевидно, що якщо підтвердиться факт того, що коаліції немає, то само собою це потягне за собою і відставку уряду, і фактично повне переформатування уряду.
Наскільки це впливає на поставлену вами задачу, пані Юлію, стосовно реформування? Безумовно, це активізує роботу парламенту, це оживить роботу коаліції і це внесе нову позитивне дихання в реформи, які стосуються в тому числі боротьби з корупцією, в тому числі і парламентського, і громадянського контролю за державним сектором, за державними ресурсами.
Ну, глибока політична криза – це, скажімо так, наше внутрішнє питання. А от те, що корупційний скандал вже використовується європейськими політиками, популістами як аргумент проти подальшої підтримки та розширення Європейського Союзу, я маю на увазі долучення України до Європейського Союзу. Наскільки серйозним, на вашу думку, є ризик того, що ця корупційна історія стане таким зручним приводом для тих урядів, наприклад, для Угорщини або для Польщі, як ми чуємо заяви від Кароля Навроцького, нового президента польського, що вони не хочуть бачити Україну в Євросоюзі?
Ну, пані Юлію, говорити можуть будь-хто, хто вважає за необхідне, це право Орбана, право Навроцького, право Конфедерації, право ПІСу. І тут треба відноситися до цього як до слів. Одна справа, коли говорить президент, зовсім інше, коли говорить парламент, ще третє, коли говорять депутати чи фракції і так далі. Тут треба все якби стратифікувати. Тут треба відповісти на питання, а в нинішній ситуації, власне, що це означає на шляху інтегрування до Європейського Союзу? І тут звертаю вашу увагу на один факт. Це чи не перший випадок, коли тема корупції була ініційована як боротьба проти корупції, власне, всередині України. Бо зазвичай про корупцію в Україні дізнавалися в Україні з заяв конгресменів Сполучених Штатів Америки, сенаторів Сполучених Штатів Америки, парламентарів Євросоюзу, Європарламентів, окремих діячів, в тому числі польського парламенту і так далі. Тому на цю ситуацію необхідно дивитися як на те, що суспільство, коли намагалися підпорядкувати НАБУ і САП, антикорупційні органи, воно їх відстояло. Антикорупційні органи почали слідство. Багато хто в Європі говорив, що, власне, оця спроба змінити законодавство, вона загальмує діяльність НАБУ і САП. Ні, трапилось навпаки. І це дуже добре оцінюється і позитивно оцінюється сьогодні, в тому числі в європейських засобах масової інформації, аналітиками, журналістами і так далі. Тобто в цьому плані якраз те, що відбувається, це свідчення того, що суспільство бореться проти корупції, воно відповідний імпульс дає, державна система нині проявляє таку активність. Зараз важливо, щоб справа, яку ведуть НАБУ і САП, отримала відповідно відправлення до суду і в результаті, щоб судом було прийнято рішення щодо покарання тих, хто здійснив правопорушення, ну а суспільство подякувало тим, хто це все розкопав, довів слідство до рішення судових органів.
Пане Романе, тепер трошки про Польщу, бо є про що поговорити. Вчора, тобто в понеділок, атаковано залізничний шлях, яким до України направляється саме військова допомога. Це не тайна, що по цій лінії, по цій залізничній лінії доправляється до України зброя для Збройних сил України. Чи, на вашу думку, це вже акт війни? І, бо там було, насправді ми були о крок від трагедії. Я пригадую, що переїхав тими рейками поїзд, на якому було більше як 500 людей на його борту. На щастя, не дійшло до трагедії. Одна вибухівка просто не взірвалася. Взорвалася тільки одна. Ми вже тепер знаємо сьогодні з інформації. Ми такі речі будемо бачити частіше у Польщі.
Ну, давайте скажемо, пане Марику, так, що нині дня не буває, щоб в Європі, в якій із країн не було пошкодження чи комунікаційних засобів, чи транспортних мереж, чи поява безпілотників, чи в тому числі диверсійні акти на залізницях, на підприємствах, пожежі, вибухи і так далі. На моє переконання, звідки вітер дме, тут абсолютно зрозуміло. І в даному випадку я тут погоджуюся із Бартошем Віленським і матеріалом, який вчора газета «Виборча» надрукувала, стосовно того, як ви теж вірно ставите питання, це ще гібридна війна, чи це вже війна? Можу тут лише спарирувати французькими журналістами, які чітко заявили десь тиждень тому стосовно того, що якщо Європа, в тому числі і Польща, програє гібридну війну і потерпить в ній поразку, то, власне, що говорить про такий варіант? Це розхрістана, розхлябана реакція політичного середовища, різних фракцій і так далі. Так як вони поповзли зараз у Польщі в різну сторону, це свідчення того, що якщо Польща зараз не об'єднається всередині з точки зору єдності проти зовнішнього ворога, вона готова буде потерпіти поразку від ворога у відвертій прямій агресії. Все, що робиться нині, в тому числі і цей факт, з точки зору досвіду того, що Україна пережила з 2014 року, це і спрямовано на те, щоб подивитися, а як зреагує на це Конфедерація, ПІС, Громадянська платформа, інші позапарламентські партії в Польщі. І якщо ця розхристаність, яку ми сьогодні бачимо, буде демонстрована, то треба розуміти, що на черзі в нинішній ситуації Польща стала до наступної атаки. Не випадково такі нині розлогі маневри в території Білорусі і так далі. Мене, чесно кажучи, здивувало рішення польського уряду відкрити переходи. Це мені нагадало те, як у 2019 році Україна почала організовувати нові переходи з окупованою частиною Донбасу, Криму і так далі. Це що, бажання, щоб через бізнес-структури таємно більше вибухівки для підриву залізниць перевозилося? Чи в чому справа? Адже зрозуміло, що це робилося вже.
Пане Романе,
Невже факти, які служби безпеки Польщі демонстрували впродовж цих років, не показали, як це робилося, коли з території Білорусі, Литви, звідки тільки не тяглося все це, біда вся це на територію Польщі. Тому тут треба бути мобілізованим, об'єднаним і в жодному разі не повторювати тих помилок, які допускала Україна у 2014-му. Я вже не кажу про 2019 рік. Мене таке враження, що поляків нічому трагедія України не навчила. І з того, що я бачу зараз в суспільному ефірі польському, в діях уряду, в розмові, яку веде президент Навроцький і так далі.
ой, пане Романе, тут я би з вами не погодився. Тут я би з вами не погодився. Звісно, є в нас корисні ідіоти, як я їх називаю. Їх немало. Але дивіться, коли виступає, наприклад, шеф Генштабу Польщі, генерал Кукула, який говорить, що ми вже розуміємо, що ми на крок перед війною, що диверсанти російські роблять все, що можливо, і попри все постачаємо зброю до України і готуємо наступний пакет допомоги Україні, то вже свідчить про те, що в Польщі не всі з'їхали з здорового глузду. І як мова, теж моє слово про білоруський кордон, то не тайна, певно, і для вас, що Польща бореться за одну людину, Анджея Почобута, польського діяча та журналіста, який роками сидить в білоруській тюрмі і за жодних умов не можемо його звідси витягнути. Тому про польсько-білоруський кордон це була одна з умов, на жаль, Лукашенки. Але це теж неформально можна подивитися на американських друзів, як вони себе поводять з Білоруссю, що приїжджають і знімають з них санкції. І тут Польща не є винятком. Дякую за розмову.
Нашим гостем був Роман Безсмертний, екс-посол України в Білорусі, політик та історик. Дякую.
Дякуємо.